Топ іграшок для собак, які створюють найбільший дискомфорт для хазяїна. Третє місце займають ось такі от плюшеві іграшки. Мої собаки прям дуже сильно люблять ними гратися, що Ласка, яка зараз на перетримці в мене, що мій Аїд, але є мінусочок. Вони їх дуже швидко розгризають, і звідти починає вилазити сінтєпон. І якщо для маленької собаки, в принципі, буде норм, бо вона не так швидко догризе це все до сінтіпона. Але якщо собака велика, то вона дуже швидко проїсть оце от все діло і якби почне виїдати, вигризати звідти синтепона. Це не дуже корисно. Тому ці іграшки якби для великих собак точно мінус. Друге місце для мене займають палиці. Ні, це не палка з вулиці, це спеціальна палиця для гризіння, яка коштує чотириста гривень. І це якби ідеальна іграшка насправді, але є нюанс. У цих паличок є ступінь твердості для собачки. Тобто, якщо собачка маленька, то їй потрібна така найм'якіша паличка, і вона їсти і гризти її буде довго. Ми таку купили Аїду. Але ось, наприклад, у нас є Ласка, яка велика собака, і їй ця паличка не підходить, бо вона зам'яка для неї, і вона дуже швидко починає її розгризати на мілкіші часточки і починає їх їсти, що також для неї не дуже добре. Тому уважно дивіться, для яких собак ці палички, не підбирайте палички з вулиці, бо вони розкладаються не на ті волокна, які потрібно, і можуть просто-напросто застряти у вашій собаці отут, а воно вам не треба. Нафіга вам треба той ветеринар? Номер один, звичайно ж, по дискомфорту для хазяїна, але по кайфу для собаки це... В мене всі собаки, які були на перетримці або просто мої, вони кайфують просто від цієї пискавки. Просто це такий кайф кайфнючий. Але є єдиний нюанс, ну воно пищить вам у вухо. Що я роблю? Вдень просто-напросто терплю, бо бачу, як вони бавляться, і це якби смішно. А от вночі я просто якби забираю отакі іграшки, які навіть теоретично можуть пищати. Бо одне діло слухати це о першій годині дня, а друге о першій годині ночі під трамбалон шахедів. А яка іграшка є фаворитом у вашого улюбленця, пишіть в коментарях, ми собі теж таку купимо. Знаю, що вісімдесят відсотків напишуть бабер з розетки.